Проводка до зварювального апарату. У мене вона йде від автомата два з половиною квадрати. Одразу на е, зварювальний апарат. Да, можна було б напряму пустити, але у мене я запихнув і він тут живе. Але хто каже більше? Дивіться, маркировка на цьому, на кабелі два з половиною квадрата. Ось. Світло, коротше, а ну, кам, о. два з половиною квадрата. То якщо виробник дає два з половиною квадрата, то що там, по закону Ома, чи що там перемножити? Чи як? Коротше, пишіть вашу думку. Думаю, більше не потрібно. Якщо завод-виробник дає е, таку потужність, то і думаю, більше не треба. Єдиний нюанс, можна було напряму пустити, запітати, то есть без розетки. Але я ж кажу, вона суто на зварювальній. Запихнув і вона там живе. Нема цього юзання, запихання. Знаєте, що послаблює контакти, там роздовбує її. Якось так.